Давайте подивимось сьогодні на колоді Таро «Бурштиновий мед», які можливості перед вами відкриваються сьогодні і в найближчий час. Давайте подивимось спочатку, які можливості відкриваються перед вами сьогодні. Ви, можливо, довго думали над якимось шансом, тобто вам дає Всесвіт шанс, а ви чомусь сумніваєтесь, або у вас є якісь свої переживання внутрішні. Так, тут можливості відкриваються у вас до цікавого спілкування, до отримання якоїсь цікавої інформації. Також тут поспілкуватися з людиною, яка вам подобається. Ну і також спілкування може бути з родиною, з родичами. Добре, давайте дивитися ще, які можливості перед вами зараз відкриваються. Дивимось у сфері роботи. Які можливості перед вами відкриваються. Хтось вам може в сфері роботи дати гарну пораду. Людина-професіонал також в цій сфері, тобто тут карта вибору. Ну, ви можете на даний час обирати, яку інформацію вам корисно отримувати, яку ні, де вам корисно навчатися, чи підвищувати кваліфікацію, чи ні. Також тут ви переможете в будь-якому випадку, тобто успіху ви досягнете, чи будете ви це робити, чи ні, тому що обираєте головне ви зараз. Добре, давайте ще подивимося, які можливості перед вами відкриваються зараз. Зараз перед вами відкриваються нові дороги. Але головне тут, якщо от треба обдумати, не сильно поспішати, тому що можна помилитися. Але все одно ви дійдете до своєї цілі. Тобто ви все одно в результаті отримаєте те, що ви хочете. Давайте ще подивимось на оракулі подорожей. Ну, як ніби якусь підказку для вас на майбутнє, які для вас ще можливості відкриються в найближчому майбутньому. Або як підказку, да, не забудьте зробити перерву і відпочити, трошки підзарядитися енергією, ну, про себе попіклуватися і подолати свій страх. Також порада вам, щоб піти в новий етап в житті.